Протягом минулої доби силами оборони України та окупантами е- між силами оборони України і окупантами відбулося тридцять сім бойових зіткнень на п'яти напрямках. Російські окупанти цієї доби, пише Генштаб, завдали масованого ракетно-авіаційного удару. Протягом ночі е, противник завдав шість ракетних, п'ятдесят два авіаційних удари, здійснив шістдесят п'ять обстрілів з ракетних реактивних систем залпового вогню, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по усій території України і надалі залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тут без змін. тридцять сім бойових зіткнень за добу в епіцентрі бойових дій, як завжди, Бахмут та Мар'їнка.
Так, друзі, ну і ми вже готові долучати до нашої розмови першого гостя цієї інформаційної години. З нами на зв'язку екс-радник міністра внутрішніх справ України Ростислав СМІРНОВ. Пане Ростиславе, вітаємо вас.
Мої вітання.
Пане Ростиславе, маємо наступну картину. Ну, по-перше, дуже важку ніч пережило Дніпро, Дніпропетровська область і не тільки. Масована атака як крилатими ракетами, так і безпілотниками. І, звісно, напередодні цього ми пригадуємо, як обстрілювалася Одеса і обстрілювався Київ. І порівнюючи це із попередніми місяцями, бачимо, що тенденція змінилася. Зараз ці обстріли надзвичайно посилилися. Чи маємо ми розуміння, з чим це пов'язано? Хтось каже, що таким чином хочуть спинити наш наступ. Але, наскільки я пам'ятаю, ну Київ у цьому сенсі точно не відіграє, ну от у буквальному сенсі, ключову роль. Дніпро, звісно, це трошки інше місто і стратегічне його значення, звісно, інше. Що ви бачите за оцими атаками?
Це дійсно, скажімо, такі конвульсії ворога перед контрнаступом Збройних сил України, і вони, звичайно, намагаються бити по різним логістичним хабам, по різним логістичним, скажімо так, ланцюжкам, саме для того, щоб сповільнити перекидування техніки. Знову ж таки, це не означає, що вони б'ють саме по цим логістичним хабам, але таким чином вони, як мінімум, вважають, що вони сповільняють, тому що, знову ж таки, є ризики там втрати або підбиття тої чи іншої техніки, можливо, її не будуть зараз перевозити. Тому, звичайно, росіяни зараз і повістка дня, яка, якщо проаналізувати їхні телеграм-канали, чи ми в тому числі також і займаємось, то вони, звичайно, дуже переживають, на, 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 скажімо так, і очікують контрнаступу зі сторони Збройних сил України. І, звичайно, таким чином вони в тому числі певною мірою заспокоюють десь своїх і громадян, і своїх військових тим, що у нас все під контролем. Ми от зараз, вони, звичайно, будуть розповідати, що ми там розбили всю техніку. Ви пам'ятаєте, що вони там розповідали, що ми там вже і «Патріот» збили, і вони будуть далі продовжувати це розповідати про те, в першу чергу, щоб заспокоїти, я би так сказав, тих людей, які її дивляться. От, от і все, насправді. Це, в принципі, основна їхня зараз ціль, тому що якщо проаналізувати все інше, немає абсолютно схожих моментів. Тобто, якщо раніше ми говорили, наприклад, там зимою, і були чітко виражені цілі і зрозумілі, це були там енергооб'єкти, інфраструктурні об'єкти і так далі, то зараз це абсолютно хаотична історія, і крім логістичних ланцюжків немає абсолютно ніякої більше підстави, тому що ми бачимо навіть подекуди ці всі обстріли, вони взагалі, тобто стріляють по абсолютно, мені здається, рандомно по житлових кварталах, тому що там взагалі не може і немає навіть техніка ніяка проходити, тому що там немає, скажімо так, ні доріг, ні нічого, тим не менше ворог обстрілює ці райони. Тому що, що на меті, мені, мені здається, тут знову ж таки, перше, те, те, що я сказав, а друге, це знову ж таки паніка, дожимання через певний страх цивільного населення, тому що знову ж таки на фоні контрнаступу заставити сісти за стіл перемовин, чого, звичайно, не буде.
Пане Ростиславе, ну тут не ясно, навіщо обстрілювати наші регіони, якщо вони на фронтах перемагають. Я от зараз дивлюся, що пише пропаганда, і, звісно, тішуся. Є в нас прекрасний український вислів про те, що дурень думкою багатіє. Отже, як пише, наприклад, Володимир Соловйов, абсолютний король російської пропаганди, каже, що чомусь світові ЗМІ не розмістили в себе на шпальтах історичне фото. Увага, історичне фото. Це зараз кажуть про піднятий прапор, оцей триколор, триколор, Аквафреш, російський стяг у Бахмуті. Виявляється, що взяття от такого міста на сімдесят тисяч людей колись у мирні часи – це історична подія. Ну окей, яка країна, такі історичні події. Ви знаєте, і всі наші глядачі слідкували за тим, що від вчорашнього дня в них там парад Побєдобєсія черговий. Навіть сам військовий злочинець Путін вітає свої війська і вагнерівців із взяттям Бахмуту. Ну тобто, оце справді будуть історичні потім аналізуватися як події, наскільки низько треба впасти і що видавати за е, свою перемогу. Але, що цікаво, тобто поки вони розповідають про те, як вони просуваються містом, Збройні сили України їх трошки оточують. І я, наскільки розумію, ми близькі до того, щоб за декілька днів сказати про оперативне оточення російського угрупування. Як ви собі розумієте ситуацію довкола Бахмуту? Чому все ж таки вони вирішили це видати за свою перемогу?
Дивіться, я би хотів зразу, щоб не сприймали мої слова як певного, скажімо, військового експерта. Я би тут можу сказати, так як я, звичайно, на контролі з багатьма частинами, які зараз знаходяться в тих регіонах, я можу сказати, що нам просто потрібно трошки зачекати і зберігати спокій. Я переконаний, що наше командування знає, що воно робить, і є певні кроки. Я дуже надіюсь, що в найближчі дні нас будуть очікувати дуже гарні новини. Але просто треба трішки зачекати і дати можливість нашим Збройним силам України робити свою роботу в плані цього, того, що вони задумали там зробити. Я переконаний, що це знову ж таки ми будемо очікувати на гарні новини з цього регіону. Це перше. Друге, я з вами повністю згоден.
Знаєте, друга армія світу хотіла Київ взяти за три дня, Європу там за скільки вони там казали, за два тижні вони пройдуть і так далі. Але так вийшло, що застряли біля Бахмуту. І оце, в принципі, все, що потрібно розуміти про силу. Я, звичайно, тут абсолютно ніяк не хочу знецінити е, силу і протистояння наших воїнів, наші Збройні Сили України, які їх там тримають, тому що саме силою наших воїнів вони там застряли і не пройдуть далі. І тому, насправді, те, що вони, звичайно, їм потрібні перемоги, будь-які перемоги. І, звичайно, вони будуть про це розповідати як про свою перемогу, але, знову ж таки, ем, є ще одне гарне українське прислів'я. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Тому що Бахмут, ну, повісити триколори і сказати, що Бахмут взято, ну окей, друзі, давайте подивимось.
Та, але ж там є ще історія в тому, що Євген Пригожин, терорист номер один, військовий злочинець, він коли от розповідав про те, що знову де юре Бахмут захоплений, це його улюблена фраза, це вже, до речі, він вдруге де юре бере Бахмут.
А ви, а ви знаєте, до речі, от цікавий, цікавий, цікавий момент в його відео, коли він дуже часто записує, це десь в тому числі така наша, можна сказати, теж перемога на інформаційному просторі.
Так.
Ви замітили в останнє відео, як він називає місто? Він називає його Бахмут, не Артемовськ, як ви...
Бахмут, да.
Да, вони, вони, вони вже всі почали його знову ж називати Бахмут.
Це правда.
І це насправді також, е, е, можливо, на перший погляд незрозуміла історія або там не, не, незрозуміла масштаб цієї історії, але насправді це надзвичайно також сильна символічна перемога наша, те, що вони вже признали те, що це є Бахмут і називають його Бахмутом насправді.
Ну так, ми безкінечно жартували, що вони постійно атакували Артемовськ, ми захищали Бахмут. Але при тому він каже, що все, ми перемогли і ми збираємось. Там, здається, до першого червня він обіцяє е, чемодан в вокзал Москва, що, що поїдуть вони з Бахмута. І всі напередодні говорили, що там, в принципі, з його поведінки складається враження, що він хоче уникнути будь-якої відповідальності, якомога швидше просто звідти вийти, і далі там хай російські війська роблять все, що вони хочуть. Як ви гадаєте, пане Ростиславе, чи дозволять йому врешті-решт піти, тому що, ну, Вагнери, Вагнера, вони справді були рушійною силою, ті їхні м'ясні атаки, вони якраз і проривали лінію оборони наших військових.
Е, я думаю, що так, знову ж таки, тому що я думаю, дивіться, це те, що я бачу в інформаційному просторі за останній час. Мені здається, що Пригожин починає достатньо таку суб'єктивну свою власну політичну гру з такою більш стратегічною ціллю, я би так сказав. І те, що якраз його ці заяви і так далі, протистояння між їхніми вежами Кремля, так називаємо, тільки посилюється. Маю на увазі між силовиками, між Міноборони, між Росгвардією, між Ф С Б, між вагнерами в тому числі. Тому, знову ж таки, я переконаний, що дійсно він хоче якомога швидше, звичайно, повісити на себе лаври, що Бахмут він здав, він його передав військовим, і тут його ніби військові втратять. Знову ж таки, буде така перекос в силу знову ж того самого Вагнера. Я переконаний, насправді, що він хоче стати більш суб'єктним. Він чітко розуміє і усвідомлює, що він робить, і має приціл, знову ж таки, або зайняти більш кращі позиції в архітектурі путінській або вже в постпутінській, як, можливо, знову ж таки, в певному розумінні наступника або не наступника в іншому розумінні цього слова. Я маю на увазі не як наступника самого Путіна, да, а просто наступним таким політиком, який може прийти до влади і може взяти цю владу. Тому насправді ми, ми це чітко бачимо, і те, що йде протистояння між вежами Кремля, можу сказати, що для нас, для українців, для країни в цілому, це тільки в плюс те, що відбувається в них запеклі протистояння між їхніми силовиками, тому що, знову ж таки, знаєте, як кажуть, гуртом і батька легше бити. От коли вони розрізнені, коли вони е, займаються, ще в тому числі боротьбою одні, одні між одними, нам буде, звичайно, чим простіше на полі бою.
Пане Ростиславе, тут у зведенні Генерального штабу ми бачимо цікаву деталь, на яку можна, побіжно читаючи звіти, не звернути увагу. Загарбники скоротили до десяти днів термін підготовки російських в'язнів, табір яких знаходиться в Старобільському районі Луганщини. Питання, чи можна за десять днів з абсолютно непідготовленої людини зробити а, хоч якогось бійця, я не знаю, за десять днів можна, мабуть, тільки окоп навчити копати, ну, за великим рахунком, і там а, пояснити, де в автомата магазин, куди його втикати, яким боком. А, за великим рахунком. Чи можна сказати, що якщо ми бачимо від Генштабу такі новини, то тактика на о, довготривалу оборону Бахмута, на виснаження ворога спрацювала, і зараз ворог таки знекровлений?
Я можу сказати однозначно, воно так і є. Це була стратегія нашого там Генерального штабу України, і вона абсолютно показала свою життєдіяльність. І я можу сказати, що насправді отакі заяви, в тому числі, що скорочені терміни, якраз показують те, що дійсно їм потрібне нове пушечне м'ясо, яким вони будуть оборонятись безпосередньо. І я можу сказати, що, знову ж таки, попри свої заяви і попри ті м- атаки, які вони намагаються робити на різних напрямках, звичайно, вони готуються до великої до великих оборонних дій. І ми це також бачимо по всій лінії фронту, тому що тривають у них підготовчі роботи стосовно цього. Тому я можу сказати, звичайно, їм потрібно буде м'ясо, їм потрібно буде м'ясо, яке буде оборонятись, але вони забувають один момент, що ніхто не буде так обороняти ці міста, тому що вони не їхні. Вони не розуміють, за що там стояти. Якщо наші хлопці стояли і стояли під Бахмутом, коли вже е, мало хто шансів давав, і коли ви пам'ятаєте, декілька місяців назад, там, я не знаю, передові розвідки там світу розповідали про те, що, можливо, краще вийти з Бахмута і так далі. Тим не менше, наші воїни не здались і продовжували опір. І зараз ми бачимо вже результати цього опору. Тим не менше, е, я переконаний, що росіяни не будуть так стояти, тому що, знову ж таки, вони не стоять на своїй землі, вони не розуміють до кінця, за що вони воюють, окрім того, що вони просто тут, або окрім зеків, які просто в них варіант або все життя сидіти в тюрмі, або просто є можливість, я не знаю, ще повернутися додому ще з грошима. Тому що ви знаєте, що там є своя винагорода в тому числі. Тому я можу сказати насправді, що час покаже, е, люба е, жива сила, вона, звичайно, може мати паритет певний, але вона дуже, дуже просто нівелюється за рахунок більш сучасного і кращого озброєння, більш точного озброєння. Саме тому зараз, ви знаєте, є і турне президента, багато інших наших інших дипломатів, які зараз на міжнародному фронті працюють для того, щоб Україні передали і еф шістнадцять. Вчора був оголошений новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що знову ж таки час покаже. Просто, знаєте, я би дуже не хотів, щоб ми жили в, по принципу, та коли вже контрнаступ, та скажіть нам. Ні, ну давайте, друзі, зберігати спокій і довіряємо нашим Збройним силам України і однозначно підтримуємо їх, донатимо, робимо все можливе, щоб у них були транспортні засоби, все необхідне для того, щоб, знову ж таки, ми якнайшвидшому часі змогли звільнити наші території.
Пане Ростиславе, для тих, кому пече, коли вже контрнаступ, ми можемо їх заспокоювати такими фактами, як на кшталт, ну от в Криму зникло світло у Севастополі е, на довший час. На окупованих територіях постійно щось вибухає. От мер Андрющенко каже, в окупованому Маріуполі сьогодні вночі прогриміли два вибухи. Ми можемо сказати, що підготовча робота ведеться, панове, заспокойтесь і чекайте.
Однозначно. Однозначно. Якщо ви проаналізуєте, я думаю, що багато людей десь, в принципі, це розуміють. Якщо ви проаналізуєте минулу осінь перед звільненням Херсону, була при, при, приблизно така сама проведена робота, коли спочатку бились по тиловим, скажімо так, складам з боєприпасами, угрупованням техніки, скупченням техніки та багато іншого. Це підготовчі роботи, які будуть необхідні для того, щоб провести успішно, знову ж таки, наш контрнаступ. Коли би він не був. Він однозначно буде, це можна стверджувати, тому що ми про це заявляємо на весь світ і підтримуємо ці слова про те, що ми йдемо звільняти до кордонів дев'яносто першого року. Тобто це неможливо зробити без нашого контрнаступу. Але я, знову ж таки, би, да, не хотів дійсно а, там переводити розмову, так коли він вже буде, давайте швидше, бо я хочу там, не знаю, перемоги і так далі. Він однозначно буде. І наша основна задача, і місія нашого Генерального штабу, і я абсолютно їм в цьому плані довіряю, провести цю операцію з мінімальними втратами з нашої сторони, тому що як би там не було, окрім ейфорії, на жаль, як би цього не хотілося говорити, але ми будемо нести і втрати при наступі. І це також потрібно усвідомлювати і розуміти. Тому давайте не підганяти, давайте дамо можливість Збройним силам України, Генеральному штабу вибрати найбільш кращий момент для завдання тих чи інших контрнаступальних дій на окремих напрямках.
Сподіваюсь, ваші слова гарячими головами будуть почуті. Пане Ростиславе, дякуємо за коментарі. Екс-радник міністра внутрішніх справ України Ростислав СМІРНОВ був з нами.